Розпочинаємо наше глибоке занурення. Сьогодні, знаєте, тема дуже непроста, надзвичайно болюча, я б сказала. Це шахрайство. Шахрайство, яке спрямоване на родини українських військовополонених та зниклих безвісти.
Так, доброго дня. Тема справді складна.
Ми спираємося на спільний довідник, підготовлений Офісом омбудсмена України та кіберполіцією.
І наша мета сьогодні, власне, розібратися, е, які ж схеми використовують ці, ну, зловмисники, як людям розпізнати цей психологічний тиск, бо це ж чиста маніпуляція. І головне нагадати, які є офіційні, наголошую, офіційні шляхи для пошуку близьких.
Абсолютно. Адже родичі, ну вони ж у стані величезного стресу, такої невизначеності, готові, мені здається, буквально на все, аби хоч щось дізнатись, якось повернути рідну людину.
Саме так. І от саме цією вразливістю, цією бідою і користуються шахраї. Вони ж, розумієте, можуть видавати себе за будь-кого. За волонтерів, за представників якихось там держорганів.
Навіть за когось з того боку, так, з боку агресора.
Навіть так. Обіцяють допомогу, звісно, але мета завжди одна – виманити дані або гроші. Чи й те й інше.
От ви згадали про спілкування з представниками агресора. Наскільки це взагалі небезпечно, крім втрати грошей?
Ну, дивіться, це критично важливо розуміти. Самостійна комунікація з якимись неперевіреними особами, а тим більше з тими, хто може бути з того боку, це величезний ризик.
Угу.
Це ж не лише про гроші. Надаючи їм будь-яку інформацію про військового, де служив, якісь обставини зникнення, його дані можна, ну, несвідомо, звісно, нашкодити йому самому.
Нашкодити процесу звільнення.
Саме так, нашкодити всьому процесу. Є, на жаль, реальні випадки, коли така от самодіяльність, така комунікація давала ворогу якусь додаткову інформацію, важелі впливу і зривала вже заплановані обміни. Це дуже серйозно.
Це просто жахливо. А от якісь конкретні схеми, ви казали про списки на обмін, так, це щось поширене?
Так, це, мабуть, одна з найпоширеніших і, чесно кажучи, найцинічніших схем. Обіцянка включити до якихось там спеціальних списків, навіть гарантованих списків на обмін за гроші.
Ага. Треба просто закарбувати собі жодного такого єдиного чарівного списку, куди можна когось вписати за гроші, його просто не існує. Це все державний процес, складний, координований, тобто це все брехня.
Чиста брехня. Джерела, до речі, наводять приклади, от Ес Бе У, наприклад. Викривало ув'язнено, уявіть собі, людина сидить за ґратами і звідти видоював від п'яти тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень, нібито за пошук бійців.
Кошмар.
А інша група, ті взагалі вимагали шістдесят тисяч доларів, доларів за нібито сприяння в обміні двох військових. Розумієте масштаби?
Це просто в голові не вкладається. Ну добре, а як тоді людям захиститися от в такому стані розпачу, коли готовий за соломинку вхопитися? Якісь перші кроки?
Правила безпеки.
Найперше, і це дуже важливо, максимальна обережність з персональними даними, своїми і особливо військового, особливо у відкритому доступі в соцмережах.
Тобто менше писати деталі онлайн.
Саме так. Друге – не довіряти незнайомцям. От раптом з'являється хтось із пропозицією допомогти, особливо якщо вимагає гроші наперед або якусь дуже конфіденційну інформацію.
Треба одразу насторожитись, так?
Однозначно, будь-яку інформацію, будь-які пропозиції перевіряти. І, повторюю ще раз, звертатися виключно до офіційних державних органів. Ніколи нікому не передавати дані банківських карток, фото документів неперевіреним особам. Це просто золоте правило.
І ж ця проблема, на жаль, вона ширша, ніж тільки тема полонених, правда? Є ж й інші методи, якими користуються шахраї під час війни.
А вже ж, дуже поширений зараз так званий фішинг.
Це коли підроблені сайти, так?
Так, так, це коли створюють фальшиві веб-сайти, які дуже схожі на сайти державних установ, банків, якихось фондів. Мета одна – під приводом надання якоїсь допомоги, виплат, змусити людину ввести дані своєї картки. Номер, сі ві ві-код або логін-пароль до онлайн-банкінгу. І все, гроші зникають.
І гроші зникають, або ще фейкові збори коштів. Це теж, на жаль, масове явище. Нібито на допомогу пораненим чи на дрони, на машини для військових.
А насправді гроші йдуть в кишеню шахраям.
Так. От у джерелах є приклад. Одна особа зібрала десь триста тисяч гривень, використовувала фото реальної військової, а ще фото іншої дівчини з ампутацією, яка постраждала ще до повномасштабного вторгнення. Тобто комбінувала історії.
Жах. Або була група, яка на сорок шість мільйонів гривень ошукала військових та їхні родини. Продавали неіснуючі автомобілі, дрони, розумієте? сорок шість мільйонів.
Страшні цифри, страшні історії. Але ж ви казали, є противага. Є чіткі державні алгоритми, що саме робити родині, от якщо є сповіщення про зникнення чи полон. Куди бігти, куди звертатись?
Так, і це дуже важливо знати, щоб не панікувати і діяти правильно. По-перше, треба звернутися до найближчого відділення Національної поліції, написати заяву про розшук особи.
Це перший крок. Так.
Так. По-друге, якщо є можливість, найближчим родичам – це батьки, діти, рідні брати чи сестри – здати біологічні зразки. Це для Д Н К-експертизи, для ідентифікації в майбутньому.
Зрозуміло.
По-третє, дуже важливо зареєструватися в особистому кабінеті на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Сайт кабінет крапка коордштаб крапка гов крапка юа. Це ключова структура.
Ага, координаційний штаб.
Далі звернутися до Об'єднаного центру при ес бе у. Вони теж займаються питаннями звільнення. Звернутися до Національного інформаційного бюро, скорочено НІБ. Вони збирають всю інформацію про полонених та зниклих.
І також до Міжнародного комітету Червоного Хреста, М К Ч Х. Вони діють як нейтральний посередник.
Тобто, бачимо, є цілий комплекс установ. Поліція, С Б У – це розшук, процесуальні дії, Коордштаб, НІБ, збір даних, координація, М К Ч Х, міжнародний аспект. А якщо йдеться про цивільних, яких незаконно затримали окупанти, схема схожа?
Так, алгоритм дуже схожий. Теж заява до Нацполіції, теж звернення до НІБ, М К Ч Х, Координаційного штабу, С Б У, і тут ще додається звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, до омбудсмана. Головне – діяти через офіційні канали, не шукати якихось рішал.
Зрозуміло. А от якщо людина хоче допомогти, ну, задонатити гроші, але боїться натрапити на шахраїв, як можна перевірити якийсь фонд чи волонтера? Є поради?
Це теж важливе питання, звісно. Ну, по-перше, варто пошукати звіти, куди йдуть кошти, що вже зроблено, що закуплено.
Прозорість, так.
Так, прозорість. По-друге, перевірити офіційну реєстрацію, чи є в організації код Є Д Р П О. Це єдиний державний реєстр. Чи є взагалі якась юридична реєстрація.
Угу.
Подивитися, чи є реальні контакти, можливо, офіс, пошукати відгуки в мережі, в ЗМІ. Подивитись, чи співпрацюють вони з якимись відомими перевіреними організаціями.
Тобто трохи дослідити питання.
Саме так. До речі, кіберполіція має проект «Мрія». Раніше він називався «Брама». Туди можна повідомляти про підозрілі ресурси, про фейки в інтернеті. Це теж інструмент боротьби.
Отже, ключ до всього – це перевірка інформації, факт-чекінг.
Абсолютно. Завжди перевіряти. Особливо ту інформацію, яка викликає сильні емоції. Страх, гнів або, навпаки, якусь надмірну надію. Звертатися тільки до офіційних джерел. І пам'ятати, що Росія дуже активно використовує дезінформацію як зброю.
Як, наприклад, зі списками полонених, так.
Так, вони можуть публікувати якісь списки з маніпулятивними коментарями, мовляв, Україна не хоче їх забирати. Це робиться абсолютно свідомо, щоб посіяти паніку, розпалити недовіру до влади, розхитати суспільство зсередини.
Отже, підсумуємо. Загрози, як ми бачимо, дуже різні. І цинічне шахрайство стосовно родин полонених, і фішинг, і фейкові збори. А захист – це, в першу чергу, наша власна обачність, критичне мислення і опора, ще раз наголосимо, виключно на офіційні канали.
Точно. І, може, ще раз варто нагадати основні контакти.
Так, давайте. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять дев'ять. Це безкоштовно. Національне інформаційне бюро, НІБ, короткий номер шістнадцять сорок вісім. Угу. Об'єднаний центр С Б У нуль сорок чотири триста двадцять один одинадцять двадцять один. Національна поліція сто два і гаряча лінія уповноваженого з прав людини нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять.
Дякую. Це дуже важливі контакти. І, знаєте, наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. От сам феномен інформаційних бульбашок у соцмережах. Коли алгоритми показують нам переважно те, що підтверджує наші ж погляди, як це робить нас усіх, суспільство в цілому, більш вразливими до таких маніпуляцій, до шахрайства, навіть поза контекстом війни. Є над чим подумати, правда?
Безперечно. Інформаційна гігієна зараз важлива як ніколи.